Усі гравці мають приєднатися до гри, тримаючись за мотузки. На ігровій основі 6 пар мотузок. Один гравець може тримати одну або дві мотузки, залежно від зручності та кількості учасників, необхідних за умовами завдання. Гра ускладнюється тим, що потрібно побудувати вежу у певному порядку, вказаному на спеціальних картках-завданнях. Відповіді до цих завдань розміщені на гранях кубиків. Гра «Побудуй вежу» не лише позитивно впливає на фізичний розвиток, а й зміцнює здоров'я та загартовує дитячий організм. Також сприяє розвитку логіки, просторового мислення, комунікації, уяви та фантазії. Під час гри дитина вчиться узгоджувати власні інтереси з інтересами групи та досягати спільної мети разом із командою. Такий підхід допомагає гравцям стати більш дисциплінованими, згуртованими, навчитися оцінювати свої сили, відчувати себе частиною колективу, знаходити своє місце в групі та відігравати соціально важливу роль.